Ребята, давайте жить дружно.
Добрий день! В цьому класі друзі всі. Я і ти, і ми, і ви.
Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа.
Ми одна сім'я. В цьому класі друзі всі. Я і ти, і ми, і ви.
Руку дай тому, хто зліва, руку дай тому, хто справа.
Ми одна сім'я. В цьому класі друзі всі. Я і ти, і ми, і ви.
Обніми того, хто зліва, обніми того, хто справа.
Ми одна сім'я.
Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям, і тоді обов'язково день до нас привітним буде. Любі діти, робіть лише добро іншим, і буде добре вам. Несіть з собою щирі та світлі почуття. З самого початку діліться один з одним любов'ю, що живе у вашому серці. Ті, кого ви любите, знатимуть про це. Піклуйтеся один про одного і дивіться, як зростатиме ваша дружба.
Ровесники, ровесниці, дівчата і хлоп'ята, по нам побіг пісеньки і знань жага завзята. Дівчата, хлоп'ята, хлоп'ята, дівчата, шкільна незабутня пора. Хай в нашому любому класі завжди буде дружба, ура!
Я хочу, щоб у вас створилось почуття єдності, радості від нашої співпраці.
Дружба віддана не зламається, не розклеїться, від дощу і бурі, друг біді не лишить, щирим словом тішить, отакий він незавжди справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг, де чи ніч пригожу, друг мені поможе, отакий він незрадливий справжній.
Приходимо щодня до школи, говоримо один одному привіт, ділимося новинами, проблемами, даємо поради. На уроках ми всі об'єднані одним прагненням – одержати нові знання. Мабуть, саме ця спільна мета керує нашим бажанням допомогти один одному краще розібратися в матеріалі. Тому в наших шкільних стосунках багато уваги приділяється урокам. Але після них нам не завжди хочеться йти додому. Ми з радістю беремо участь у позаурочних заходах, підготовці та проведенні різних заходів, змагань. Так минає день за днем, рік за роком шкільного життя. Життя у школі складається з двох головних чинників – набуття знань та шкільної дружби. Якщо наші знання ми одержимо від учителів, то якою буде наша дружба, повністю залежить від нас самих, нашого ставлення один до одного. Дружній клас – це коли багато «я» зливається в одне «ми», як струмочки зливаються в одну річку, що потім весело тече в одному напрямі.
Скажи мені, чому живе в твоєму серці пустота? Вона усе росте й пливе, усе навколо забира. Самотність – ось твоя причина. Скажи мені, що хочеш ти, я стану світлом у пітьмі. Я все зроблю, тільки скажи. Заповню твою пустоту, пройду крізь страх твій пітьму, крізь твою душу всю й сльози, що линуть серця, наче роси. Ранкові роси навесні. Ми будем разом, я і ти. Повір мені, я не збрешу.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля.